Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Поки в країні війна, хтось сидить в окопах, хтось шукає нагоди пропіаритись на даній темі. Як ви могли здогадатися, мова піде про Петра Олексійовича. Мережу сколихнула чергова публікація сивочолого в Телеграмі. Порошенко вже у який раз коментує тему війни так, аби привернути увагу до себе. У своєму телеграм-каналі він написав наступне. Ще під час першого вторгнення Росії у 14-му ми встановили важливий принцип – нічого про Україну без України. Він є непорушним, тому ніхто з наших партнерів не обговорює питання обміну суверенітету і цілісності України на членство в НАТО. Відразу виникає декілька заперечливих тверджень про дані слова сивочолого, адже щось не пригадаємо, що у 14-му діяв принцип «нічого про Україну без України». От наразі так можна стверджувати, що діючий президент притримується даного правила, і більше того, його поважають партнери нашої країни і керуються даним принципом також. А от чи було таке при Порошенко? Риторичне питання. Но звісно ж, як послухати сивочолого і його прибічників, то може скластися враження, що наразі президент він. Але ж більшість українців мають іншу думку і бачать, хто робить реальні речі для України, а хто лише піариться на тій ще темі війни. Далі Порошенко зазначив у інтерв'ю для CNN Португалія, я пояснив, що заява одного з посадовців НАТО була помилкою, питання закрито. Але ми маємо у цьому також істотний позитивний момент. Навіть у найвищому кабінеті міністрів НАТО ведуться розмови про однозначну можливість вступу нашої країни до НАТО найближчим часом. І я не бачу причин, чому Україні не отримати офіційне запрошення від Альянсу на наступного саміті у Вашингтоні. Також наполегливо працюю, щоб розпочалися переговори для вступу України до ЄС. Робив і робитимемо усе, що наша держава стала країною ЄС. Майбутнє України у Євросоюзі та НАТО. Ми докладаємо до цього усіх зусиль. І знову ж він говорить так, неначе діючий президент він. Ну, не набридло. Хіба він не розуміє, що даними діями він лише ще більше втрачає довіру тих декількох відсотків українців, котрі його підтримують? Логічно, що проводити реальні переговори щодо вступу в країни Альянси чи Союзи може лише діючий президент, а не п'ятий. Усі українці і не тільки бачать реальні дії Зеленського щодо пришвидшення закінчення війни, щодо того самого вступу країни в НАТО і багато усього іншого, що робить президент. Увага робить, а не лише говорить і обіцяє. На цьому важливо наголошувати, адже хтось може роздавати купу інтерв'ю, де намагається хоч якось привернути увагу до себе як до людини, котра ніби робить усе для України, а на ділі не робить і частини з того. До того ж, сивочолий останнім часом виділяється тим, що, схоже, активно думає про вибори, яких ніхто не оголошував. Раніше люди помічали агітаційні палатки ЄС, фото яких розлетілися по інтернету. Також прибічники Порошенка вже неодноразово або натякали, або прямо говорили за можливість проведення виборів, причому що одні категорично проти, інші навпаки. Схоже, не Домовилися про одну методичку. Так і сам Петро Олексійович, скажімо так, дав привід українцям думати про те, що він реально наразі думає про вибори та хоче, звісно, балотуватися у президенти. До прикладу, минулого місяця Порошенко зробив публічну заяву, яка реально нагадувала початок передвиборної кампанії. Він стояв на фоні військових вантажівок та дронів. Ну, звісно, тема війни і усе таке. Так от він звернув увагу на запропонований ним у 21-му закон, який передбачає фінансування підготовки у разі війни задля руйнування мосту через Чонгар. Законопроєкт так і не пройшов через парламент. Хоча, якщо пригадаємо, то нещодавно стало відомо деталі, чому не було підірвано той міст. І усі, хто накидався на діючу владу, отримали змістовну відповідь про те, що там насправді було, і звинувачувати у тому наразі не варто нікого. Тому слабовата промова, як для передвиборчої, зате чергова спроба привернути увагу на темі війни. Загалом, сподіваємося, деякі українські політики почнуть більше діяти, ніж говорити. Ось тоді в країні мир швидше настане, і українцям краще буде жити. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.